Відгадайте загадки та скажіть, що об'єднує всі ці рослини. Листячко довгасте з жилками-нитками можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг, стежинок я люблю рости, скрізь мене побачиш, де крокуєш ти. Так, це подорожник. Сходить сніг, він зацвітає, жовті ключики до сонця повертає. Кажуть, так він весну відчиняє, лікувальну силу має. Це первоцвіт. Лист різний із оксамиту, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки, чай з малини. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Правильно, це калина. Бородавки зчистить стіл, звідси й назва. Чистотіл. Ми навіть не здогадуємося, що багато звичних для нас рослин, окрім краси, можуть бути корисними для здоров'я. Ними користуються не тільки в народній медицині, але й в промисловості. Дикорослі трави є досить цінною сировиною для виготовлення багатьох ефективних ліків. За останні роки потреба в цій сировині дедалі більше зростає. Рослини становлять 30% усіх ліків, що виробляються. Для їх виготовлення потрібно близько 200 видів рослин. Наприклад, ромашка просто незамінна в народній медицині. Навіть проста прогулянка біля клумб із ромашкою добре впливає на організм. Її терпкий аромат знімає головний біль і нормалізує тиск. Чудовий протизапальний засіб – це фіалка. Чай з її квіток допоможе при подразненнях шкіри. Дерева за своїми корисними якостями нітрохи не поступаються квітам. Якщо говорити про дезінфекцію, хвойні дерева виходять на перше місце.
Хоча кипариси й не можуть порадувати нас красою своїх квітів, проте повітря в такому лісі завжди буде чистішим, ніж у стерильній операційній лікарні. Проте, щоб лікуватися рослинами, потрібно багато чого знати. А зараз ми з вами познайомимося із властивостями деяких рослин. Звіробій, що квітне з середини літа, майже панацея при шкірних захворюваннях, ранах і опіках. Настоянка з квіток звіробою допоможе зупинити кровотечу, зніме запалення, захистить від зараження, прискорить загоєння рани. Це трава від багатьох хвороб. Добре допомагає при грипі, ангіні, розладах шлунка. Збирають звіробій у період його цвітіння. Зрізають тільки верхню частину рослини завдовжки 25-30 см. Сушать сировину звіробою на свіжому повітрі, в затінених місцях або на горищі. М'ята. Чай із м'яти – це добрий засіб проти застуди. Настоянку п'ють при нудоті, хворобах шлунка, для поліпшення апетиту. Також застосовується при нестачі вітамінів, захворюваннях нирок. Заготовляють м'яту, коли половина квіток у суцвіті вже розпуститься, це десь у червні-липні, а решта ще в бутонах. Сушать у затінку, зберігають у щільно закритих банках у сухому темному місці. Кропива. Із лікувальною метою використовують листя, коріння та насіння рослини. Кропива дуже широко використовується як засіб, що зупиняє кров при кровотечах. Вона покращує роботу нирок, органів травлення. Кропива багата на вітаміни. Із кропиви навесні роблять салати, супи, начинку для пиріжків. Молоді ніжні суцвіття збирають і заварюють у чай, а також сушать. Кропиву застосовують при догляді за волоссям. Відвар із неї допомагає при випадінні волосся. Збирають листя в червні-серпні, зриваючи їх зі стебел, тільки з рослин, які цвітуть, і використовують тільки нижню частинку. Корінь і насіння збирають восени, сушать листя на свіжому повітрі в затінку.
Липовий цвіт у чаях заспокоює різноманітні запалення. У народній медицині використовують при температурі, застудах, бронхіті, грипі. Липовий чай можна використовувати для полоскання горла або для примочок. Примочки роблять на хворі суглоби або набряки. Збирають квіти липи тоді, коли більше ніж половина їх в суцвіті вже розпустилися, а інші перебувають у стадії бутонів. Глід. Під впливом глоду знижується тиск, зменшуються відчуття болю в серці, набряки, задишка, поліпшується загальний стан організму. Плоди глоду входять до складу чаїв проти хвороб судин мозку. Глід заспокоює нервову систему, знижує артеріальний тиск. Квітки глоду збирають у суху погоду після того, як зійде роса на початку цвітіння, коли частина квіток ще не розкрилася. Після збору квітки розкладають тонким шаром для сушіння в добре провітрюваних приміщеннях або під навісом. Ягоди глоду збирають після повного дозрівання та сушать на горищі. Плоди шипшини дуже багаті на вітаміни. Вживають відвари, чаї з неї, які допомагають у лікуванні різних захворювань. Дуже корисний чай із пелюсток квітки. Із плодів виготовляють сік, джеми. Збирають плоди у стадії повної стиглості, але не перестиглими. Збирають їх вручну, одягаючи фартухи та брезентові рукавиці. Зібрані плоди сортують і сушать. Відваром ромашки промивають рани, полощуть горло, роблять інгаляції. Чай допомагає при лікуванні хвороб шлунка, алергії, покращує апетит. Для медичних потреб використовують сушені квіткові голівки кошики ромашки. Збирають кошики протягом усього періоду цвітіння рослини в суху погоду і не після дощу, зриваючи їх руками. Придатні для збирання лише ті кошики, які тільки-но почали цвісти. Кошики, що перецвіли, при сушінні розсипаються. Сушать ромашку у затінку.
Нагідки. Із квітів нагідок роблять таблетки, мазі, настоянки, лікують опіки, відмороження, гнійні рани, порізи. Застосовують при ангінах, запальних захворювань порожнини рота, дихальних шляхів, хворобах шлунка. Для приготування збирають квіткові кошики в період повного розкриття квіток, сушать також у затінку. Меліса лікарська. Вона бадьорить і зміцнює організм, покращує роботу мозку, використовують для збудження апетиту та заспокоєння нервової системи. Готують чай з меліси для лікування шлунка. Настоєм трави меліси лікують головний біль, приймають настій також при запаленні верхніх дихальних шляхів, полощуть ним горло при ангіні, запаленні ясен, зубному болю. Збирати листя краще опівдні, у суху похмуру погоду, щоб зменшити втрати ефірної олії, що є в рослині. Зібрану мелісу розстилають тонким шаром і сушать при температурі до 35 градусів. Під час сушіння сировину не слід ворушити. Шавлія. Шавлію застосовують для лікування хвороб шлунково-кишкового тракту, для пожвавлення травлення, при хворобах печінки й жовчного міхура, для зниження підвищеного тиску крові, для полоскання горла, рота, при зубному болю. Свіже листя має сильну дію проти бактерій. Збирають листки перед цвітінням рослин та у вересні, сушать у затінку. А зараз давайте пограємо в гру «Впізнай за описом». Трав'яниста рослина, стебло густопухнасте, чотиригранне, листочки з зубчастими краями, квітки маленькі, фіолетово-сині, розміщені кільцями в суцвіттях, що схожі на колосок. Уся рослина запашна. Це шавлія. Ці квіти ростуть на дереві, вони ароматні, ніжного жовтого кольору, зібрані в напівпарасольки. У них є великі, схожі на крила бабки, приквітки крильця. Так, це липовий цвіт. Ягоди цієї рослини великі, червоно-коричневого кольору, тверді, мають овальну форму.
Так, це шипшина. Стебло пряме, листки кріпляться почергово. Вони розсічені на тонкі вузькі ниткоподібні частинки. Квітки дрібні, білі, з жовтою серединкою, зібрані на кінцях стебла в кошики. Правильно, це ромашка. Трав'яниста рослина, квітки мають колір яскраво-жовтий, оранжевий, червоно-оранжевий. Вони розміщуються на верхівці стебла, схожі на кошики. Так, це нагідки або календула. Ягоди червоного кольору, на кінчику ніби зібрані ниточкою. За розміром схожі на горобину. Це глід. Трав'яниста рослина, зла, пекуча, жалить. Зелене листя має зубчики по краях. Правильно, це кропива. Трав'яниста рослина, упізнати її можна за характерним ментоловим запахом. Листочки розташовані по всьому стеблу ніби парами. Так, діти, це м'ята. Трав'яниста рослина, листочки з рівними краями, овальні, квіточки невеликі, зібрані в суцвіття. Пелюстки на квітках золотаво-жовті. Правильно, це звіробій. Трав'яниста рослина, листочки й молоді пагони мають приємний лимонний запах, трішки схожа на м'яту. Так, це меліса.